Це мобілізація, демобілізація, ротації, от увесь набір оцих обставин, що мобілізацію дуже часто супроводжують. От привселюдне полювання на потенційних новобранців стало майже щоденним явищем, варіацій, версій безліч, але, на жаль, от більшість з них це про приниження та зухвалість. І про факти і випадки, от знаєте, покарання за такі дії, да, от я, принаймні, жодного випадку такого не чув. З іншого боку, очевидно, що Сили оборони України потребують резервів і для поповнення підрозділів, і для можливості надати, бодай, трохи перепочинку тим, хто вже багато років воює за батьківщину. А ще є такий момент, от як крадіжка потенційних новобранців вже безпосередньо у місцях проходження базової військової підготовки. Чи є якісна мобілізація без вбивства людської гідності? Відповіді шукала кореспондентка спецкору Маріама Оганесян.
Масові рейди працівників територіальних центрів комплектування всі минулі вихідні. Перевірка документів військовозобов'язаних активно проходить практично по всій Україні. Уточнення даних працівниками ТЦК відбувається на концертах, в закладах громадського харчування, в торгово-розважальних центрах та навіть у готелях. Позиція ТЦК наступна – все це дозволяє закон.
Закликаємо громадян дотримуватися усіх норм чинного законодавства. На прохання представників ТЦК та СП чи працівників правоохоронних органів надати для перевірки військово-облікові документи, реагувати коректно. За перешкоджання їхній роботі передбачена адміністративна відповідальність.
Так облави коментує Львівський обласний ТЦК. Позиція Київського територіального центру комплектування наступна.
Затримання громадян, які порушили норми закону, відбувалося співробітниками Національної поліції України. Конфліктних ситуацій за участі військовослужбовців ТЦК зафіксовано не було.
Загалом нічого нового. Мобілізаційна кампанія з усіма її часто не надто зрозумілими проявами триває, як і війна. Щоправда, твердять самі військові, інструменти не наближають до мети.
Визначена певна кількість мобілізованого ресурсу, мобілізованих людей. З ним не справились, пройшов час, мобілізацію треба проводити. Метод, на мою думку, це просто жахливий, тому що ми не тоталітарна країна. На мою думку, це дискримінація.
На фронті не вистачає людей. Ворог випереджає нас кількісно, катастрофічно бракує вмотивованих та кваліфікованих воїнів. Та скандальні облави у виконанні співробітників ТЦК на пару з поліцією, а надто коли все відбувається показово і нарочито, проблему аж ніяк не вирішують. Все це лише дискредитує Збройні сили України, переконані чинні військові.
Коли вони виходять з ТЦК, вони трішки видихають. Коли вони попадають до нас, вони бачать, що ми ніяких там нема там м'ясних штурмів, немає, у нас є довготривалий термін підготовки, індивідуальний підхід. ТЦК зробило такий страх, великий страх перед, ну, бо здавалося, здається всім людям, що вони зайшли в ТЦК, І на наступний день вони поїхали в Бахмут чи в Покровськ в окопи.
Перевірки облікових документів геть не новина. В публічних місцях на дорогах працівники ТЦК працюють постійно. Водночас скандал вибухнув, бо рейд влаштували на концерті відомого виконавця, каже військовий експерт Олександр Мусієнко.
Я сподіваюся, що зараз, коли в нас вже нормально реєстри будуть працювати, зменшиться необхідність. Піде Укрпошта, підуть повістки і зменшиться необхідність взагалі діяти таким чином. Це демонстрація того, що фактично всі мають бути рівні перед законом. Але це має екстраполюватися в статистику.
Після ухвалення мобілізаційного закону статистика з особовим складом все ж стала значно кращою, каже Мусієнко, у кілька разів. Про це розповідає, говорять його джерела в Генеральному штабі. Та разом з цим постає інше питання.
Треба проводити ротації прямо, ми резерви не встигаємо накопичити, але поступово це відбувається. Ну і плюс у нас тоді постає питання безпеки навчальних центрів і їх озброєння. Тобто, знову ж таки, тут теж потрібен баланс, що у нас продовжується, але ми повинні розуміти, людей ми мобілізуємо в піхотні бригади чи в механізовані.
Більш якісно поповнювати підрозділи персоналом має допомогти рекрутинг. З 1 жовтня громадяни, які добровільно виявили бажання проходити службу, можуть самостійно обрати військову частину чи підрозділ, минаючи ТЦК. Утім, це потрібно зробити до того, як вас забрали до територіального центру комплектування. Крадіжки мобілізованих, що йдуть з відношенням до конкретних бригад, іншими, елітнішими, як вони себе називають, підрозділами, вже у навчальних центрах незаконні, запевнили на тижні у Генеральному штабі, і мають зникнути. Марія Моганесян, Роман Рєпа, спецкор Марафон. Єдині новини.
Сергій, от ці облави, оці всі після концертів в інших публічних місцях, от у мене складається враження, що це от навмисне робиться, от нарочито з такою жорсткістю, приниженнями. Навіщо робиться саме так? І головне, от хто оцей, знаєте, нульовий пацієнт, хто віддає оцей наказ робити саме так?
Ну, дивіться, нам треба розуміти, що сама процедура мобілізації передбачає насильне, власне, залучення. Тобто зрозуміло, що якби ми мали достатній резерв, достатню кількість поповнень добровільних, то і процесу мобілізації б не було. Але наша потреба загалом сьогодні обраховується ну, не просто кількома тисячами людей, а кількома десятками тисяч. І це такий процес, який жодна країна в світі, от я запевняю, тому що це питання ми вивчали, не можна замінити повністю рекрутингом. І жодна країна в світі не здатна вести війну такого масштабу і такої інтенсивності без, власне, примусового набору бійців до лав сил оборони. І от це завдання покликано виконати мобілізація. Якщо ми хочемо, щоб на фронті стояло і поповнені свіжі бригади, які мають вчасну ротацію, які забезпечені, які навчені, тоді ми всі повинні працювати, ми повинні допомогти так, щоб ось цей мобілізаційний потенціал, щоб він виконувався державою. Щодня тисячі людей проходять через перевірку, і тисячі людей йдуть ну, досить свідомо, вони йдуть, отримавши цей виклик до ТЦК, вони йдуть до територіальних центрів, стають на обліки, йдуть в учебки, вони проходять службу. І от про ці тисячі людей ми не знаємо часто. Але існують ось ці дійсно ексцеси, дійсно випадки, на які звертають уваги, і по ним створюється оця така загальна картинка.
Існує, на жаль, велика кількість випадків, коли людину, яка от з конкретним відношенням іде до конкретного підрозділу на конкретну посаду, вже в місцях проходження базової військової підготовки, ну, грубо кажучи, просто викрадали, приходили, казали, ми там елітніші, ми міцніші, ти йдеш з нами. Да? На вашу думку, це от коли на самого старту не виконується фактично обіцяне, це стимулює йти і служити?
Ну, звичайно ж, такі випадки ні в якому разі не стимулюють, і тут велика роль належить самому, власне, новобранцю, тому що він, маючи відношення від конкретної військової частини, може сказати своє тверде «ні». Його чекають саме в тій частині, де він отримав це відношення. Він абсолютно має право відмовити таким підрозділам, які, звичайно ж, можливо, є елітніші, можливо, вони є більш такими бойовішими, але все ж таки він, відмовивши їм, він нічого не порушує абсолютно, до нього не буде вжито жодних заходів якогось примусу, і більше того, командування частини, де він проходить цю базову військову підготовку, воно буде повністю на боці, власне, ось цього бійця.